Хворий він був на параді. Що ви можете сказати про це? І які у вас думки? Він хворий був на ОРВІ, там на грип, чи в нього справді якась справжній смертельний недух, і от справді зле було людині?
Да, розумієте, смертельний, напевно, це некоректне питання. Чому? Тому що, наприклад, коли каміння з нирок йде, людина зовнішньо вмирає, і біль дуже-дуже сильний, але це не смертельно. Це не нежить, це щось у нього терапевтичне. Що саме, я не знаю. Тобто біль він ну, дуже-дуже суттєвий зараз відчуває. Лукашенка таким, я таким його не згадую.
Він не міг грати таку роль. Чому? Можливо,
Та ні, ні. Та Лукашенко це, у нього немає для чого цього грати.
ну а який може такий біль бути? Йому ж зробили певний укол, обезболення, так?
Та,
Обезболення дуже сильно допомагає.
але не завжди.
Не завжди.
Ну, розумієте, його навіть, от вони всі пішки йшли до покладення квітів, до там меморіалу якогось, а Лукашенка везли на електромобілі. Чому? Тому що важко пересуватися. Швидка його супроводжувала до літака. Він навіть не зміг положити, нахилившись квіти, він їх кидав таким чином, один зі всіх.
Угу.
Тобто щось у нього в цій області щось не так. Що саме, ми не знаємо. Можливо, каміння якесь з нирок.
А можливо, нерв зажало, знаєте, теж не може ця людина тоді зігнутися, але через 5 днів поперек, через 5-10 днів людина вже спортом може займатися.
Можливо. Так, можливо. Так, да. Поперек. Так. Так, ми ж знаємо, він хокеїст бравий, і він грає в хокей краще Путіна.
Угу.
Хоча Путін, я пам'ятаю, Третьяку забив 7 шайб. Виявляєте, це Третьяку Владиславу. Ну, це майстер хокею Путін.
Я не уявляю. <laughs> Майстер.
Так, а Лукашенко ще краще нього грає.
А ще краще нього. Але, бачите, все одно висвітили цю проблему, це питання в мас-медіа, сказавши, що Лукашенку було погано, тому він не був присутній на обіді. Так, але з Путіним знов повертаємося до нашої теми, не можуть це розповісти своєму глядачу, навіть там пояснивши, що таке буває у живих людей.
Так, ну справа в тому, що у Лукашенка немає двійників. Мене дуже багато запрошувало, жодного.
Жодного.
Ну, окрім Юрія Великого. Інших немає. Тому що я дійсно, я спостерігаю за Лукашенка теж давно, і я жодного двійника не бачив. І тому у нього немає кого, ну, по-перше, в Білорусі 10 мільйонів, а не 140. Тому там знайти такого ж, ну, напевно, важко. І він зараз дуже такий в підвішеному російському стані. Чому? Тому що він самопроголошений. І його здоров'я для нього це життя, навіть якщо це не смертельна хвороба. Тому для Лукашенка це дуже важливо. І тому білоруси, ну так, вони, от міністр оборони про мову розмовляв замість Лукашенка.
Замість нього, тому що він, певно, не міг.
Так. Білоруси це можуть собі дозволити, ну і Білорусь другорядна при всій повазі.